чотириста двадцять здобувачів освіти отримують професію у Здолбунівському вищому професійному училищі залізничного транспорту. Заклад має два основні вектори спеціалізації – залізничники та будівельники. Для того, аби студенти після навчання одразу були готовими до роботи, в училищі працює два навчально-практичні центри. Один з них з підготовки монтажників санітарно-технічних систем та устаткування відкрили наприкінці минулого року. Це новий напрямок навчання у закладі, адже, за словами керівництва, є попит на професію. Підготовка здійснюватиметься комплексно, тобто студенти, закінчивши трьохрічне навчання, матимуть одразу три професії.
Завжди намагаємося реагувати на запити ринку праці, регіонального ринку праці. І саме професії будівельної галузі є сьогодні надзвичайно актуальними та затребуваними як для школярів, наших абітурієнтів, так і для дорослого населення, для незайнятого населення нашого регіону. Ми для дорослого населення надаємо послуги, такі як курси підвищення кваліфікації, перепідготовку, професійно-технічне навчання, а також короткотермінові курси за частковими кваліфікаціями. Обладнання наших навчально-практичних центрів допомагає нам випускати висококваліфікованих робітників, які є конкурентоспроможними.
Першим ен пе це у закладі був Центр сучасних будівельних технологій з підготовки монтажників систем утеплення будівель. Євгеній Новак, студент третього курсу, розповідає, обрав професію будівельного спрямування, адже бачить подальші перспективи у роботі і вважає її високооплачуваною. А завдяки заняттям у навчально-практичному центрі вдається швидше навчитись працювати із обладнанням, яке необхідне у роботі.
Тут знаходиться нове е, сучасне обладнання, з яким ми працюємо, е, вивчаємо нові інструменти і технологію нанесення там, штукатурки і інші. Тут нас учать цьому використовувати це нове обладнання, і ми його застосовуємо вже на практиці в інших будівельних фірмах.
Окрім робітничих професій, має заклад і сучасний STEM-центр робототехніки та мехатроніки. Там займаються як студенти, так і школярі, які відвідують гурткову роботу. На початку наступного навчального року розпочинають набір на нову професію – оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, адже ай ті – це вимога часу.
Ми в STEM-центрі активно проводимо гурткову роботу для наших здобувачів. Проводимо курси для дітей. В рамках профорієнтаційної роботи ми активно займаємося позашкільною освітою. У нас тут тривають курси та гуртки для, за напрямками основи електроніки і робототехніки, пілот дрона-початківець, основи роботи з три де принтером, основи роботи з Ч П У-лазером.
За словами працівників закладу, STEM-центр з кожним роком користується все більшою популярністю серед населення. Олександр Тарадайко навчається на машиніста, але разом із тим кілька разів на тиждень відвідує центр та вивчає робототехніку.
Я його доволі часто відвідую, займаюся, е, ходжу на гурток основи електроніки та робототехніки. До цього я подібним не займався. Зацікавило мене ці, це тим, що тут є новітні технології. Я навчився збирати дрони і м, С- Роботи собирати, які є позаду мене. Програмую їх на рух, щоб вони рухались.
Зростає попит серед населення і на курс оператора дрону, адже зараз це також в певній мірі вимога часу. В майбутньому планують відкрити ще один навчально-практичний центр.